Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і це вже п'ятий випуск новин на моєму каналі. Перед відео хотів би подякувати всім тим, хто пише коментарі на підтримку каналу. Це дуже мотивує робити нові відеоролики. Всім дуже дякую, а ми починаємо. Китай забороняє чиновникам користуватися смартфонами Apple.
The Wall Street Journal повідомляє, що Китай забороняє своїм чиновникам користуватися смартфонами компанії Apple. За інформацією джерела, чиновники центральних урядових установ отримали припис не використовувати Apple iPhone і не проносити смартфони в будівлі, які належать державним організаціям. Це рішення було ухвалено в рамках ініціативи щодо зниження залежності Китаю від іноземних технологій. Проєкт також націлений на підвищення рівня кібербезпеки. Вважається, що такий підхід китайської влади негативно позначиться на позиціях іноземних брендів. Наприклад, Apple заробляє в Китаї майже 20% свого загального доходу. Влада закликає державні компанії та установи повністю відмовитися від іноземних пристроїв і програмного забезпечення. Вона вважає, що китайські аналоги є більш безпечними та контрольованими.
Стали відомі характеристики iPhone 15 та iPhone 15 Plus.
За тиждень до презентації Apple стали відомі основні характеристики iPhone 15 та iPhone 15 Plus, які саме ви зараз бачите перед собою. Із важливого можу виділити підтримку Satellite SOS та Ultra Wideband. На ринок новинки вийдуть у п'яти кольорах: чорний, білий, жовтий, блакитний і кораловий.
Apple готує бюджетні MacBook.
За даними Digi Times Research, у 2019 році було відвантажено понад 13 мільйона Chromebook. Їхня кількість збільшилася до понад 30 мільйонів у 2020 році та 33 мільйони у 2021 році. Мабуть, популярність недорогих ноутбуків Google для освітнього сектору не дає Apple спокою, тому вона вирішила випустити свого конкурента Chromebook. За даними галузевих джерел DigiTimes, Apple розробляє нову лінійку ноутбуків, які будуть дешевшими за наявні MacBook Air і Pro. Вони будуть націлені на сферу освіти та конкуруватимуть із Chromebook. Подробиць про нову серію поки що мало. Повідомляється, що MacBook отримають металевий корпус, але з інших матеріалів. Також варто очікувати більш бюджетних компонентів. Найімовірніше, нові недорогі MacBook будуть випущені в другій половині 2024 року.
Siri отримав велике оновлення з виходом iOS 18.
Згідно з виданням The Information, Apple планує велике оновлення для голосового помічника з виходом iOS 18. Розробники навчать асистент виконувати важкі багаторівневі завдання. Наприклад, Siri зможе робити серію з 5 знімків, а потім перетворювати фотографію на GIF-анімацію та відправляти файл через месенджер. Усе це відбуватиметься однією дією. Також Apple планує поліпшити швидкість роботи асистента і модель розпізнавання мови. Інших подробиць про нову Siri поки що немає. Як завжди, нову версію програмного забезпечення Apple має показати на конференції WWDC наступного року.
Стали відомі характеристики нових смартфонів від Google, а також дати їх презентації.
Окрім Apple, компанія Google також оголосила дату осінньої презентації. Згідно із запрошенням, яке почали отримувати користувачі, захід відбудеться у США 4 жовтня. На презентації покажуть нову флагманську лінійку смартфонів Pixel 8 і Pixel 8 Pro. Більш детальні характеристики новинок перед вашими очима. Новинки сильно подорожчають. Базова модель серії вийде на ринок у кольорі Hazel, Obsidian, Rose і Mint. Смартфон коштуватиме за 128 ГБ постійної пам'яті 874 євро, а за 256 ГБ 949 євро. Що стосується топової моделі Pixel 8 Pro, то вона також отримає 4 кольори: Bay, Obsidian, Porcelain і Mint. На ринку смартфон вийде в трьох модифікаціях пам'яті. 128 ГБ постійної пам'яті будуть пропонувати за 1235 євро, 256 ГБ за 1309 євро і 512 за 1460 євро. Також відомо, що топова модель серії Pixel 8 Pro зможе похвалитися режимом Night Sight при зйомці відео. Завдяки йому покращиться якість роликів при поганому освітленні. Попри те, що Pixel 8 та Pixel 8 Pro працюватимуть на однаковому процесорі, молодшій моделі нової функції не буде.
Google збільшить термін підтримки смартфонів Pixel 8 та Pixel 8 Pro до 5 років.
Компанія Google збирається збільшити термін підтримки фірмових смартфонів. Термін підтримки буде такий самий, як в iPhone, тобто йдеться про 5 років оновлення операційної системи Android. Для порівняння, актуальні смартфони Pixel 7 і Pixel 7 Pro отримають лише 3 великих оновлення програмного забезпечення. Якщо інформація підтвердиться, то Pixel 8 та Pixel 8 Pro стануть першими Android-пристроями з таким довгим терміном підтримки. Наприклад, Samsung також обіцяє оновлювати свої актуальні флагмани 5 років, але з них 4 роки оновлення операційної системи і 1 рік патчів безпеки.
Google відклала реліз стабільної версії Android 14.
Компанія Google уже кілька місяців тестує операційну систему Android 14 і мала на початку вересня випустити стабільну версію програмного забезпечення. Схоже, реліз прошивки відклали. За інформацією інсайдера, нік якого ви зараз бачите на екрані, реліз стабільної версії Android 14 відбудеться на презентації смартфонів Pixel 8 та Pixel 8 Pro. Чому Google вирішила перенести анонс ПЗ, невідомо. Google показала операційну систему Android 14 ще навесні, на конференції I/O 2023. Система отримала дещо оновлений зовнішній вигляд і безліч нових функцій.
Інсайдер показав нові якісні зображення OnePlus 12.
У липні інсайдер OnLeaks опублікував зображення прототипу OnePlus 12, а зараз поділився оновленими рендерами новинки. Судячи з витоку, OnePlus вирішила трохи змінити модуль камери пристрою. Наприклад, з нього прибрали хромовану смужку, а також додали невідомий четвертий отвір. Можливо, це буде датчик глибини. Також на знімках можна помітити логотип Hasselblad у вигляді літери H. Що стосується інших деталей, то вони не змінилися. Всі відомі характеристики неанонсованого гаджету я вже демонстрував у минулому випуску новин. Презентація новинки відбудеться в грудні. Спершу смартфон дебютує в Китаї, а потім на глобальному ринку.
Стали відомі характеристики OnePlus 12R або OnePlus Ace 3.
Чому або? А тому що все просто. Це один і той самий смартфон. Просто під назвою OnePlus 12R він буде випускатися на глобальному ринку, а під назвою OnePlus Ace 3 для китайського. Вже всім відомий нам інсайдер Digital Chat Station опублікував перелік основних технічних характеристик OnePlus 12R та OnePlus Ace 3, які саме ви зараз бачите перед собою.
Скоро OnePlus представить стабільну версію Oxygen 14 на базі Android 14.
Компанія OnePlus оголосила дату анонсу оболонки Oxygen OS 14. Йдеться про стабільний реліз прошивки. Згідно із запрошенням виробника, анонс відбудеться 25 вересня. Першим нову версію програмного забезпечення отримають користувачі флагмана OnePlus 11. Пізніше прошивку випустять також для OnePlus 11R, OnePlus Nord 3 та інших смартфонів компанії. Оболонка Oxygen OS 14 буде базуватися на операційній системі Android 14. Вона отримає оновлений користувальницький інтерфейс і нові функції.
Нещодавно був представлений Realme Narzo 60X 5G.
Компанія Realme провела захід в Індії, на якому анонсувала новий бюджетний смартфон Narzo. Новинку назвали Realme Narzo 60X 5G. Всі відомі характеристики перед вашими очима. Продажі Realme Narzo 60X 5G стартують в Індії 12 вересня. Смартфон буде доступний у двох модифікаціях пам'яті 428 та 628. За першу просять $150, а за другу $175. Смартфон також має слот для карти пам'яті і двох сім-карт, 5G модем, Bluetooth 5.2, порт USB Type-C, роз'єм для навушників та бічний сканер відбитків пальців.
Також нещодавно були представлені навушники Realme Buds T300.
Слідом за смартфоном Realme Narzo 60X 5G китайський виробник сьогодні також представив нові ТВС-наушники Realme Buds T300. Модель отримала вакуумну конструкцію і дизайн у стилі AirPods Pro. Навушники поставлятимуться з Bluetooth 5.3, захистом IP55, кодеками SBC і AAC, а також активним шумозаглушенням до 30 дБ. Крім цього, новинка може похвалитися ігровим режимом і затримкою звуку до 50 мілісекунд і підтримкою функції просторове аудіо. Що стосується автономності, то її має вистачити до 8 годин. Зарядний чохол збільшить цей показник до 40 годин. Навушники з'являться в Індії 12 вересня. Новинка коштуватиме $25.
Стало відомо про більше характеристик Samsung Galaxy S24 Ultra.
Невеличку частину відомих на той момент характеристик Galaxy S24 Ultra я вже розкривав в минулому випуску новин, але тепер їх стало більше. Із цікавого можу відмітити, що новинки поставлятимуться з титановою рамкою. Смартфон покажуть разом з іншими моделями серії на початку 2024 року, а всі інші не менш цікаві характеристики ви можете бачити перед собою.
Xiaomi 14 буде представлений до 11 листопада через виснаження запасів Xiaomi 13.
Презентація Xiaomi 14 відбудеться вже зовсім скоро. Компанія може зрушити терміни через те, що закінчуються запаси Xiaomi 13. У найбільших китайських магазинах уже розпродані всі смартфони Xiaomi 13. За інформацією знову ж таки відомого інсайдера Digital Chat Station, презентація моделей нового покоління відбудеться до щорічного розпродажу Double 11, який починається 11 листопада.
Xiaomi працює над новим смартфоном Mix Flip.
Компанія Xiaomi вже кілька років випускає складані смартфони Mix Fold, а зараз, схоже, планує розширити цю лінійку пристроїв. У китайській базі даних IMEI помітили новий пристрій виробника. Смартфон проходить з таким номером моделі.
І назвою Xiaomi Mix Flip. Йдеться про розкладачку і конкурента Samsung Galaxy Flip 5. До речі, в інтернеті також з'явилося схематичне зображення смартфона. Гаджет оснастять горизонтальною потрійною основною камерою. Крім того, новинка отримає великий додатковий дисплей. Найімовірніше, смартфон працюватиме під управлінням процесора Snapdragon 8 Gen 2 або Snapdragon 8 Gen 3. Ймовірна презентація Xiaomi Mix Flip відбудеться наприкінці цього року.
Xiaomi вирішили остаточно нас заплутати, і в новій лінійці смартфонів Redmi Note буде мінімум 5 моделей.
Компанія Xiaomi працює над лінійкою смартфонів Redmi Note 13. Завдяки інсайдеру з порталу Xiaomi UI в інтернеті з'явилися подробиці про моделі серії. Згідно з витоком, у новій лінійці буде мінімум 5 пристроїв: Redmi Note 13 4G, Redmi Note 13 5G, Redmi Note 13 Pro 5G, Redmi Note 13 Pro Plus 5G і Redmi Note 13 Turbo. Redmi Note 13 4G буде представлений у двох варіантах: Redmi Note 13 4G і Redmi Note 13 4G NFC. Перша версія має кодову назву Sapphire і номер моделі N7, а друга з NFC кодову назву Sapphire і номер моделі N7N. Пристрій буде оснащений чіпом Snapdragon. Новинку планують продавати в Туреччині, Індонезії та Європі. В Індії Redmi Note 13 4G не з'явиться. Redmi Note 13 5G має кодову назву Gold і номер N17. Смартфон буде оснащений процесором MediaTek і потрійною основною камерою. Залежно від регіону, основний датчик камери матиме роздільну здатність на 50, 64 і 108 мегапікселів. До речі, в деяких країнах новинка продаватиметься під брендом Poco, кодова назва Gold P. Redmi Note 13 Pro 5G приходить з кодовою назвою Zicron і номером N16U. Гаджет отримує процесор MediaTek та основну камеру Samsung ISOCELL HP3 на 200 мегапікселів. Її має доповнювати ширококутний об'єктив на 8 мегапікселів і макромодуль на 2 мегапікселі. Крім цього, новинка матиме 16-мегапіксельну фронтальну камеру. Що стосується Redmi Note 13 Pro Plus 5G, то він стане поліпшеною версією Redmi Note 13 Pro 5G. На жаль, подробиць про смартфон немає. Топовою моделлю серії стане Redmi Note 13 Turbo з кодовою назвою Garnet. Гаджет отримує таку саму камеру, як у Redmi Note 13 Pro 5G, але при цьому відрізнятиметься чіпом Snapdragon. Усі 5 пристроїв вийдуть на ринок з операційною системою Android 13 та оболонкою MIUI 14.
Стала відома дата анонсу Xiaomi 13T та Xiaomi 13T Pro.
Компанія Xiaomi через кілька місяців чуток і витоків оголосила дату презентації нової флагманської лінійки смартфонів Xiaomi 13T. Згідно із запрошенням виробника, презентація пристрою відбудеться 26 вересня. Захід відбудеться в Берліні. Новинки коштуватимуть у Європі від 600 євро. Характеристики обох смартфонів перед вашими очима.
Xiaomi 13T та Xiaomi 13T Pro отримують 4 великі оновлення Android.
Напередодні презентації 26 вересня Xiaomi поділилися деякими подробицями про смартфони Xiaomi 13T і Xiaomi 13T Pro. За словами представника компанії, нові пристрої зможуть похвалитися розширеною підтримкою, що в принципі не притаманно Xiaomi, якщо казати саме про оновлення системи. Гаджети отримують мінімум 4 великих оновлення операційної системи Android. Йдеться про Android 14, 15, 16 і 17. Крім того, китайський виробник обіцяє надсилати на пристрої патчі безпеки протягом 5 років. До речі, такий самий великий термін підтримки зараз мають смартфони Samsung.
Ну а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося, пишіть будь-який коментар, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.
Донатьте на Збройні Сили України, не ігноруйте повітряні тривоги і наближайте нашу перемогу. Ну і слава ЗСУ і слава Україні!